Це тренування вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер десять з ушу. Тут протягом дванадцяти років займається сімнадцятирічний Сергій Шевченко, кандидат в майстри спорту. За цей час хлопець одинадцять разів виборював першість у змаганнях. Ділиться, з усіх видів спорту ушу підходить йому найбільше.
Я шукав собі спорт, і такий, який був би неконтактним, бо в мене є травма шиї, тому мені не можна робити контактний спорт. Але цей він і активний, і неконтактний, тому можна постійно у формі бути та не дуже страждати від цього. Різноманіття видів, дуже гарні люди, тренери у федерації, вони дуже-дуже гарні. У цілому, як все організовано, змагання, там виїзні чи мирові якісь.
І хоча ушу складається зі східних бойових мистецтв, запорізькі юнаки отримують у закладі і необхідну комунікацію та навички роботи у команді, розповідають тренери.
Живе спілкування з однолітками, тому що цього дуже не вистачає зараз нашим дітям, на, на жаль. По-друге, це е, праця в команді, робота в команді, це спортивний інтерес, спортивний дух, це взагалі дуже цікаво, незважаючи навіть на те, що ми розвиваємо всі фізичні властивості. Ми працюємо і на гнучкість, і на силу, і на швидкість, на витривалість. Повністю весь комплект фізичних навантажень у нас присутній.
Заняття з ушу у спортивній школі номер десять відбуваються тричі на тиждень, а от влітку у дітей є можливість відпочити із користю та зустрітися з суперниками з інших областей та міст.
Влітку ми провели ще навчально-тренувальні збори на Закарпатті, в Ужгороді, в горах, на базі відпочинку. Дуже круті, до нас приєднувались друзі з Одеської федерації ушу, тому канікули для нас це так, умовний час. Ми тренуємось постійно.
Водночас до секції з ушу триває постійний набір майбутніх чемпіонів. Запрошують долучитися до спортивної команди дітей віком від п'яти років. Вадим Сорвін, Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.